Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Хтось задавав питання або навпаки казав, що Залужний йде в президенти. Давайте подивимося, чи це правда, чи це неправда. Тому що я не розумію, навіщо це розганяється, але ми подивимося. Ну, тут спірне питання, бачите? Тут спірне питання, боротьба якась. Або в нього ця боротьба. Йому потрібна підтримка, я зрозуміла. Боротьба, щоб це все провернути, йому потрібна підтримка. Ну, дивимося, чи дійсно йде Залужний у президенти. Так. Маленька вірогідність. Він може піти тільки в тому випадку, якщо, знаєте, трапить коса на камінь. Я поки що не бачу цього, тому що тут є протиріччя, тут є ніби ультиматуми для нього, тут є заборони, скажімо так, йому погрожують різними скандалами. Якщо він піде, якщо він вирішить, тільки крок зробить, ось то зразу на нього порушаться скандали. Його звинуватять у всіх гріхах, бачите, і тут карта теж нам щось показує. Тобто це є стримуючий, як би це сказати, стримуючий фактор. Ось якось так. Якось так. Поки що я не бачу, що він йде в президенти. Ні, тому що тут людину, будемо так казати, конфронтували і загнали в куток найближчим часом. Чи думає він взагалі йти в президенти? Скоріше за все, ні. У нього немає тієї підтримки. Скоріше за все, ні. Він про це не думає. Він зараз зайнятий роботою на міжнародному рівні. І, до речі, цей міжнародний рівень, розумієте, скажімо так, займає в нього багато часу, багато роботи, і він там як, ну, скажімо так, не зовсім як учень, але це людина, яка наразі вчиться бути дипломатом, проходить практику, розумієте? І ось ця карта теж показує за кордоном, вчиться за кордоном. Ще можна сказати, він наразі, як би це пояснити, контакти збирає, налагоджує відносини, ось якось так. Тобто він не думає зараз про, абсолютно, я бачу тут категорично він не думає, абсолютно не думає про президентство. Гаразд, чи є така можливість, що він буде думати, або його попросять? Так, тут карта у нас така, шістка жезлів, але зараз ми подивимося.
Чи є така вірогідність, що щось він надумає, щось може стати, можливо, щось станеться? Чи є така вірогідність, що він піде? За яких умов можливо? Тут, скоріше за все, ні. Я не бачу тут. Ні. Тут людина, знаєте, ось ні, ні, і підвішений. Поки ні, я цього не бачу. Ні. Ні, я цього не бачу. Тут поки немає ніяких обставин, абсолютно. Тут якась справа, яка недозріла, скажімо так, людина недозріла. Людина, бачите, ось ця карта теж показує, він зараз, ну, скажімо так, тихіше води, нижче трави. Ось так в мене йде. Тобто я не бачу тут, тому якщо хтось розповсюджує таку, це брехня. Це чиста брехня. Не йде він в президенти і поки не збирається, і навіть про це не думає. Ось якось так. Щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!